Вітаємо, дорогі партнери! Ласкаво просимо до вашого особистого кабінету від Atlantmarket. Тепер ваші закупівлі стануть ще зручнішими та швидшими. Отже, давайте подивимось, наскільки легко працювати з нашим гуртовим порталом. Функції, що найчастіше використовуються на порталі, відразу згруповані у верхній частині: каталог, замовлення, повернення, взаєморозрахунки, прайс, контакти, імпорт опису товарів і цін, інструкція по роботі з порталом, сертифікати, дропшипінг, навчання. Розглянемо по порядку основні елементи роботи. З лівої сторони знаходиться каталог з товарами. В наявності в нас більше десяти тисяч товарів, які розбиті по категоріях – ліхтарі, ножі, мультитули і так далі. Щоб побачити повний перелік усіх категорій товарів, потрібно прокрутити ролик. До прикладу, щоб знайти термопродукцію чи сублімовану їжу, яких не видно відразу, потрібно прокрутити донизу. В категорії «Мої товари» можна сформувати списки улюблених товарів або тих, які часто будуть замовлятись. Як працювати з цим інструментом, можна переглянути в окремій інструкції «Улюблені товари». Посилання в описі під відео. Для акційних товарів відведена окрема категорія «Акції». А в категорії «Новинки» можна відслідкувати усі надходження нових товарів. Додатково в каталозі в кожній категорії можна також переглянути, які товари нові. Вони позначені в колонці «Статус», «Новинка» або окремо відфільтрувати їх за цим значенням. Робота з каталогом. Окрім пошуку товарів за категоріями, брендами, можна скористатись інтелектуальним пошуком по каталогу. Для цього необхідно почати вводити назву товару або бренду у поле «Пошук». Портал запропонує варіанти співпадінь. Таким чином можна вводити і серію, до прикладу мультитулів, і портал підкине варіанти для вибору. Додатково пошук можна здійснювати за допомогою голосу. Для цього варто скористатись кнопкою з позначенням мікрофону. Дана функція допомагає вводити текст без використання клавіатури. Єдиною вимогою – активний мікрофон на вашому пристрої. Щоб скористатись цією функцією, потрібно затиснути кнопку та проговорити текст. триста один. Портал аналогічно запропонує варіанти співпадінь. Щоб отримати більш детальну інформацію по кожному товару, необхідно клікнути на обраний товар. В нижній частині екрану зліва відобразиться фото товару. Якщо для вас фото замале, ви можете збільшувати його розміри. Всі поля є адаптивними і їх можна зафіксувати так, щоб це було зручно для перегляду. У вкладці «Опис товару» за замовчуванням відображається двадцять п'ять відсотків усього тексту, але його можна прогорнути, щоб прочитати повну інформацію, або, як у випадку з фото, налаштувати зручний для вас розмір вікна. У вкладці «Характеристики» згруповані характеристики обраного товару. Загалом, користуючись каталогом товарів, можна використовувати й додаткові фільтри. До прикладу, обираємо категорію «Ліхтарі». Нам відображається увесь список товарів категорії.
Додатково скористаємося фільтрами, щоб сортувати за артикулом, статусом, найменуванням, наявністю сертифікатів, залишком на складі та гуртовою ціною. Найчастіше наші клієнти фільтруються за гуртовою ціною, сортуючи за спаданням чи зростанням. З основними моментами в каталозі розібрались, переходимо до оформлення замовлення. Обираємо необхідний товар. Вказати кількість можна або скориставшись позначками плюс чи мінус, або прописати у відповідному полі необхідну для замовлення кількість. Після того, як обрали усі позиції, переводимо погляд вниз, переходимо у вкладку «Замовлення». Тут можна ще раз переглянути перелік товарів, відкоригувати кількість та побачити загальну суму замовлення. Коли все готово, натискаємо «Оформити замовлення». Зверніть увагу, якщо у вас є побажання по доставці або інші важливі моменти, на які варто звернути увагу менеджера, залишайте їх у полі «Коментар». Для завершення замовлення його потрібно ще надіслати, скориставшись кнопкою «Надіслати замовлення». Тільки після цього воно піде в роботу менеджера. До речі, під позначкою «Конверт» можна переглянути усі важливі повідомлення. Цікаву інформацію, усі актуальні новини ми публікуємо саме тут, тому заглядайте. А усі спецпропозиції ми публікуємо в телеграм-каналі Atlantmarket. Долучитись до нього можна, скориставшись ку ар-кодом. Більш детально про інші функції можна переглянути у розділі інструкції по роботі з порталом, прокрутивши вниз сторінки. Atlantmarket – найкраще рішення для вашого бізнесу.